Господи, гроза, пекло зійшло, нечисть проклята, російське це зло. Були поминки в кафе по людині. 49 та маленька дитина, душ 50 уже на хмарині. Що ж ви накоїли, терористи з Росії? Втопитесь, певно, в крові України. Співи та плач наших юних дітей. Спати не зможете серед ночей. Бо ви є не люди, ви просто мутанти, ви дітовбивці і колаборанти. Як ви йдете Христа цілувати? Потім цинічно ракети пускати? Ми співчуваємо вам, харків'яни. Віримо, рідні, що правда настане. Зникне з планети рашистська пухлина. Тільки ніхто не поверне дитину.